Так, всіх вітаю, в'яжемо ось такий підгиб для рукавчика. Замість резинки. Так, основні спиці в мене три сімдесят п'ять, я буду переходити на три двадцять п'ять. Перш ніж переходити на спиці інші, я беру нитку кольору контрастного і голочкою пронизую наші петельки. Самим простим способом, щоб виділити нам те місце, куди ми будемо прикетльовувати наш підгиб. Тобто всі так петельки протягуємо, через всі петельки протягуємо ниточку. З цієї сторони я вам покажу, як воно виглядає. Я протягнула контрастну ниточку, пров'язала рядочок, перейшла на спиці менші. Дивіться, з виворітньої сторони також видно ось цю нитку, і ми з виворітньої сторони будемо робити кетлювання. Значить, ця нитка залиш... зараз після цього я в'яжу меншими спицями чотирнадцять рядів вниз, ви ж на потрібну вам довжину, враховуючи те, що ми будемо складати навпіл. Далі ця нитка залишиться для кетлювання, а рукавчик я буду зшивати ниткою, яка в мене залишилася ось тут. Тому тут нитку залишайте довгу, там, де в нас підрізи. Залишайте довгу, ми будемо зшивати е, наш рукавчик. Потім я вам покажу. Зараз працюємо самостійно. Так, кетлюємо наш підгиб, фіксуємо першу петлю, знімаємо її лицьову. Тепер дивимося, де в нас біля самого краю ось оці виворітні петельки. Ось наша йде контрастна нитка, потім рядочок ось таких петельок, а я буду вище брати. Значить, ось перша виворітня петля. Завожу голку знизу вверх, слідуючу зверху вниз. Підхопили дві виворітні петлі, підтягнулися. Тепер беремо ось цю петлю і з'єднуємо слідуючою лицьовою, ось так. Знімаємо зі спиці.
Підтягуємо. Далі дивимося, звідки у нас виходить ниточка. Ось вона в нас. Ця нитка, значить, в ту петельку ми маємо і повернутися. Ось так. І захопити слідуючу. Тепер дивимося. Ось у нас є лицьова петля. Також дивимося, щоб її не загубити, дивимося, звідки у нас ниточка виходить. Підхоплюємо знову лицьову, слідуючу лицьову, та яка на спиці, підтягуємо ниточки і протягуємо. Далі. Спочатку не затужуйте, дивіться, звідки виходить нитка. Ось сюди нам треба увійти. Підтягнулися і знову знизу вверх, потім зверху вниз слідуючу і приєдналися. Дивимося, де у нас лицьова, ось, щоб її не загубити. Ось так. Вводимо голку, знімаємо зі спиці. Петлі мають бути так повернуті, як у мене на спиці. І продовжуємо. Дві виворітні, спочатку знизу вверх, слідуючу зверху вниз, підхопили. Ну, потрібно трішки підтягувати, але якщо не знаєте, коли на лицевій, куди зайти, ось ниточка. І ми заходимо ось у цю першу петлю. І слідуючу знімаємо зі спиці. Все, продовжуємо самостійно. Я думаю, складного нічого нема. Дуже легкий спосіб. Так, ось що у нас виходить рівно і гарно.